Яскравий дубовий гай, парк Перемоги, індустріальний лівий берег Запоріжжя та мальовнича Хортиця – це все можна побачити на світлинах Євгена Мерзлікіна. Фотографії були зроблені до повномасштабного вторгнення, і для виставки митець обрав 15 найяскравіших робіт, які не друкували. Ще більше фото Євген презентував відвідувачам на проекторі.
Це у нас острів Хортиця, це минула осінь. От, фотографувався. Дуже мені подобається такий краєвид на Дніпрогес. У мене таких декілька фотографій, але от осінні, вони такі атмосферні дуже.
Фотомистецтвом Євген займається вже понад 10 років, з них 5 – професійно. Розповідає, що полюбив фотографувати під час подорожей, аби назавжди зафіксувати місця, які сподобались. У Запоріжжі улюбленою локацією фотохудожника є Дубовий гай. Все через його мальовничість. Вирішив організувати виставку, аби подарувати людям позитивні емоції та поділитися з оточуючими красою Запоріжжя.
Насправді тут фотографії здебільшого, звичайно, Запоріжжя. По-перше, для того, щоб привернути увагу запоріжців до тих місць нашого міста, як би це тавтологічно не звучало, що у нас в Запоріжжі дійсно є місця, де можна погуляти, де красиво, тому що зараз, на жаль, подорожі Україною, ну, неможливі здебільшого, да, в таких умовах, які у нас зараз є. Тому, звичайно, що хотілося привернути увагу здебільшого просто до міста Запоріжжя.
Долучилась до виставки і 15-річна Надія Кузькіна. Дівчина зараз перебуває за кордоном та залюбки погодилась долучитися до заходу онлайн. Надія у відповідь на збройну агресію пише проникливі вірші, у яких висловлює свої почуття. Кілька творів юна поетеса зачитала й для усіх відвідувачів виставки.
Десь хліб, вода, у домі сіль. Ви лиш дивіться на цю біль, яку щодня в руках тримають ті, хто нас яро захищає. Вони бачили чужу кров, самі дивилися на небо і очі закривали знов. Останній раз, якщо так треба. І дні, секунди млячать під свист патронів понад вухом, і будуть за людей стоять, допоки вистачає духу, і ті усмішки доки бачать та знають ми дітей на дворі.
Цим заходом організатори хотіли привернути увагу запоріжців до людей з інвалідністю, які, незважаючи на негаразди зі здоров'ям, продовжують жити та творити.
Наша виставка, вона планувалася ще минулого року, але звісно, ми не могли її здійснити, тому що такі важкі часи в нашій країні. Зараз ми все ж таки вирішили, що ми хочемо показати красу Запоріжжя, ми хочемо показати, що місто живе. І тому завдяки підтримці бібліотек наших запорізьких ми маємо таку можливість зараз.
Євген, в свою чергу, продовжуватиме фотографувати. Після перемоги хоче здійснити мандрівку Україною, аби зробити фотографії інших міст. Розпочати планує з Харкова. А нині запрошує запоріжців помилуватись такими знайомими краєвидами рідного міста. Зробити це можна ще протягом кількох тижнів у міській бібліотеці за адресою вулиця Незалежної України, 68А. Єлизавета Баздарєва, Микита Дейнега, телеканал МТМ.